Добрий день. Ну що, ракету я майже собрав. Осталось патрубки. Ну, тут вони вже для такі пересохші, як бачите. Надо, там он підгнив, підкапував. Осталась турбіна. Ну, в принципі, і все. Ну, провода там таке. Капот сьогодні там ось втулочки поприварював на пальці, щоб ну, не, ш- не шатався, не, не тіліпався, отих вібрацій не було. Тут трошки підварив. Сталося ж по мелочі такої. Ну, це турбіну ставити треба, тоді вихлопну, турбіна в ремонті. Зробиться все. Так. Загнав дедушку з куніком. А що я його загнав, навіть не повірите. Я йому двері поставив. Вон скло. Так що все у нього прекрасно. І не тільки переднє, так і заднє ж ось, нові. Купив в нього нові стекла, поставив і. І тепер, ну, звісно, рамка, бачите, не, не прижимається. Трошки є зазор, ну це лучше, ніж вікон нема. І дверей. Так. Тут ось агашку треба починити, трошки вирвалось. Ну, це потом. Вона мені нужна, но потом. Так. Свет выключили. Надо перероблять навеску, вже починати вставати. Вже хотів закончити із е, цим, з цим трактором, а потім вже займатися навіскою, щоб стати там перекидати усе. Колектор. Не колектор, а труба, що йде на ту сторону. Ось бачите, тут воно якось, тут як юмзовський патрубок, а радіатор МТЗовський, то в мене патрубок на патрубки. Коротше, тут теж, не знаю, я його як купив, так мой, можна сказати, їздив. Тут під, підлатав трошки. Ну, надо, коротше, мабуть, купити силіконові та тосол залить та й не, не, не мучить себе. Ну, це треба вже точно все конкретно замінити, щоб ніяких не було проблем.
Ну, а так, в принципі, я ж кажу, турбіна у ремонті. Должні були вже якби позвонити, щоб я забрав, ну, ще що то, значить, не то. Не справили, можна так сказати. Тут ось я теж повиварював кронштейни, бо були полопані. Надо ремні заказати. В інтернеті шукав, та щось воно мені дуже-дуже, як би сказати, довго заходить. Щось шукав, ну, дзвонив там одним, не відповідають взагалі, ну, не в зоні. Ну, а так. О, хотів вже показати, як двері в нього закриваються. У дедушки. Це ж ручку хотів із двох оцих валів обрізати і зварити длінше, бо ці, ці заводські короткі. Так. О, во, диви. Тільки. Хлоп. По щучому веленню. Тепер тільки. І все. І двері закрита. Це ще ж і не помазав. Задня передня бару, задня солдеп. Так, що, отакі діла. Ну що. Отак. Хльоп-хльоп і нормально. Я не знаю. Заказував стекла. Ну, стекло, за- вернее, заднє, бо перед бокове в мене було, а не пам'ятаю, чи Агрокраїна, чи не заказував, воно сьогодні заказав, на другий день вже і було стекло. Так що лайк. Бувайте.